Продовжимо тему техніки. Пам'ятаєте, російські пабліки увесь голос кричали, що Україна втратила чимало леопардів, БМП Бредлі. Так от, видання Forbes зазначає, що захопити ці танки та БМП росіянам так і не вдалося. Українцям останнім часом навпаки вдалося просунутися та повернути цю техніку собі. Частина леопардів, БМП Бредлі підлягають ремонту, а значить, знову з'являться на фронті. За словами видання, українська армія почала відновлювати частину з приблизно 25 танків, бойових та інженерних машин західного виробництва, які вона втратила під час спроби перетнути мінне поле на південь від Малої Токмачки. І на відео зараз можемо побачити, яке з'явилось в мережі в суботу, показано, як український екіпаж виготовленої в Німеччині броньованої евакуаційної машини готується витягти БМП М2 американського виробництва. І М2, здається, лише незначно пошкоджений.
О, наша евакуація. Приїхали з хлопчиками на евакуацію. Ну. Ще вам доходить, цепляє троса. Ось ще хлопчик. Механ сьомої роти, покажись. КБМ. <laughs> Да, КБМ. О, і я. Да, і наша коробочка. Наша коробочка.
Командир седьмой роты.
Да.